Досягає швидкості в 170 км за годину, піднімає в небо до кілограма вибухівки та долає до 12 км дистанції. Понад сотню бойових дронів зібрали у Хмельницькому. Один із волонтерів Олег. Він спеціалізується на спаюванні деталей. Каже, це один із найскладніших процесів.
По-перше, я ніколи не паяв, прийшлося вчитись. Пайка зайняла левову частину.
5 годин збирається один дрон, якщо над ним працюєш самотужки.
Він складається з механічної збірки і йде розпайка, є три плати. Наша робота зібрати з деталей, підключити двигуни, розпаяти і закінчити кінцеву збірку. В кінцевій збірці він виглядає отак.
Додає, робота кропітка, тому зазвичай конструкцію збирає два фахівці.
Одна людина займається повністю пайки, це я. Друга людина механічної збірки, вона займає менше часу трошки. За рахунок цього ми виходимо на такий час. Плюс та людина, яка займається механічною збіркою, вона робить підготовку всю під пайку, ну, типу деталі розфасовує, ну, підготовлює все до моєї роботи.
Місцеві коптери коштують трішки більше мінімальної заробітної плати.
Ми говоримо про те, що вони будуть коштувати до 10 тисяч гривень. Ми постараємося, щоб наступні партії відлагодити все так, так логістично все зв'язати, щоб ще скоротити витрати на кожну одиницю, бо ми розуміємо, кожна зекономлена гривня – це додатковий коптер, це додаткове життя, це додаткове наших військових і додатково знищений російський окупант.
Сотню безпілотників створили за 2 тижні.
Це враховуючи те, що, по суті, ми з нуля це запускали. Я думаю, що далі ми зможемо набагато більшими темпами, ширшими це робити, аби тільки ми встигали підвозити комплектуючі запчастини.
Усі дрони передадуть військовим. Їхня кількість залежить від волонтерів, які донатять. Тож усіх небайдужих просять долучатися до ініціативи і допомагати нашому війську. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».